Я робила квас із бузини, і він у мене не вийшов, тому що були дощі, бузина не цвіла, цукор не розчинився. Щось тут бродило, але не так, як треба. Тому я зараз виллю цей квас і зроблю новий. Бутля миємо, бузину ні. Бутель 10 літрів. Цукор кілограм. Розчиняємо гарячою водою. Заливаємо наш бутель, але не доверху, тому що воно буде бродити. Нам ще треба запихати бузину. Так, я думаю, вистачить. Кислота лимонна. Вона в мене трошки розсипалася. Тут було 25 грам, нам треба 20 на 10 літрів. Бузина 30 суцвіть. З пилком. Бузина з пилком. Запихуємо. Бачите? Пилок. Треба, щоб була хороша погода і пилок не осипався. Щоб дощі не змили пилок. Я чекала цього дня. А яка у вас погода? Накриваємо марлею і залишаємо бродити на 3 дні. Мені треба квас. Тут йому темно, тепло, хай бродить. Пишіть, чи все я зробила вірно, бо я вже переживаю.